Вітаю! Вчора ввечері закінчився турнір Chessable Masters, де грало багато найсильніших гросмейстерів нашого часу. Закінчився він перемогою Хікару Накамура. Був цікавий турнір. Деякі моменти були смішні, наприклад, у цій позиції майбутній переможець турніру чорними зіграв слон Е5 і прогавив мат в один хід. Надзвичайно рідка ситуація у практиці гросмейстерів. В іншій партії там останній чемпіон світу Магнус Карлсен у цій позиції білими фігурами просто mouse slip відбувся, випадково зіграв не так мишкою, поставив ферзя під бій, просто ферзя в один хід віддав і вилетів з турніру. Тим не менш, турнір був дуже цікавий, напружений. І у фіналі зійшлися Хікару Накамура проти Фабіано Каруани. Була сітка лузерів та вінерів. Фабіано Каруана через сітку вінерів попав у фінал, Хікару Накамура через сітку лузерів. І вони грали один матч з чотирьох партій в Рапід. Цей матч виграв Накамура, але оскільки він попав з лузерів, то правилами передбачалося ще один матч з двох партій. Першу партію Хікару Накамура виграв, і зараз будемо дивитись другу партію, в якій для перемоги у турнірі йому потрібно було хоча б нічию зробити. Він грає білими фігурами і грає E4, C5, D4. Трохи дивний вибір, можливо, і після D4 C3. Це гамбіт Сміт-Мора і, мабуть, трохи дивний вибір для того, щоб грати на нічию, хоча разом з тим доволі цікавий. Гамбіт доволі, мені він подобається, він коректний. За білих я його майже не грав, але я часто зустрічався з ним зі сторони чорних, і мені подобаються там, в принципі, позиції, які білі іноді отримують. Тобто за пожертвованого пішака вони отримують десь перевагу в центрі, в просторі і більш швидке виведення фігур. Ми це в партії, в принципі, побачимо. Е6, кінь F3, кінь C6, слон Е2. Слон іде на Е2, частіше він на C4 стає, але ну, походив на Е2, я думаю, так також можна грати, звичайно, це ніяка не помилка. Кінь пішов на Е7, також кінь тут частіше на F6 стає, але Е7 має свою ідею. Я, наприклад, так граю, тут є план зіграти кінь на G6, потім D6 і тримати поле Е5 під контролем, можливо, десь кінь на Е5 стане. І не даючи, тому що в деяких варіантах у білих є ідея поставити туру на D1 і постійно спекулювати тиском на пішака D. Пішак же ж не вічно буде стояти на D7, він в якийсь момент стане на D6. І хочуть давити на пішака D6, іноді загрожуючи проривом тичком Е5, використовуючи зв'язку, коли тут буде стояти тура з ферзем, хочуть Е5 зіграти. І я також часто подібним чином розставляюсь, веду коня на G6, щоб максимально під контроль взяти поле Е5.
Було зіграно h4. Цікаве рішення, тобто на кінь G6 хоче зустріти ходом h5, і пішак буде небезпечний, можливо, він до h6 дійде, також може бути неприємним. Зіграно d6. Показана неточність, але нормальний хід, тобто це швидкий контроль. Тут це не те, що вони думають по 1,5 години, тобто тут можуть бути неточності, звичайно. Ферзь b3, а6, слон Е3, білі повиводили фігуру, вже бачимо так, що білі значно активніше стоять. Кінь став на G6 і довга рокіровка. Тура потрапила на D1, вже десь є тиск по лінії D, є тиск на пішака D6. Ми, в принципі, бачимо, що наскільки у білих активніше знаходяться фігури. Разом з тим, у чорних доволі міцна позиція, і її не так просто пробити. Було зіграно слон Е7 за чорних, продовжуємо виводити фігур. H5, нападаємо на коня. Кінь Е5, побили, побили, F4. Кінь відходить на C6, і ми бачимо вже, що ці пішаки насуваються. Тобто чорні відстають у розвитку, вони доволі сковані, тобто всі фігури по трьох останніх лініях знаходяться, а у білих є ідея там пішака на четверту лінію, потім на п'ятого, я не знаю, можливо, цього на п'яту лінію, можливо, F5 в якихось варіантах, можливо, Е5 в якихось варіантах. Здається, що ці пішаки зараз підуть вперед і просто будуть розривати позицію чорних. Король B1 спочатку. Взагалі корисний хід в цих позиціях, тобто короля корисно забрати подалі від центру, щоб він ніде під удари не потрапляв, він і більш надійно стояв. Це часто в цих сицилійських позиціях перед тим, як безпосередньо починати атаку, корисно відвести короля на поле B1 поставити. І, в принципі, в багатьох інших позиціях з довгими рокіровками на B1 король знаходиться більш надійно. Тому це корисний підготовчий хід. Окрім того, в деяких варіантах у нас є відкрита лінія С, можливо, тура стане на лінію С, тобто є для неї гарна лінія. І чорні зробили рокіровку. Виглядає супер небезпечно, тому що в білих все готово для наступу, але це найсильніший хід, як часто буває. Ось, і насправді білим здається, що білі просто зараз несуть, але не все так просто. Вони грають Е5. Е5 неточність, але хід цілком логічний та цілком зрозумілий. Ідея в тому, що десь заблокувати чорні фігури, десь не дати чорним самим зіграти Е5, після чого їх слон стане активний і зможе вийти, можливо, на Е6.
Тому Е5, D5, звичайно, бити там не можна, там пішак зв'язаний. Ну і G4. Пішаки насуваються. Пішаки насуваються, чорні грають слон d7. Ми маємо типову позицію з різносторонніми рокіровками, де кожна сторона буде старатися атакувати на своєму фланзі. І виграє той, хто перший заатакує короля противника. І от здається, що білі явно випереджають чорних у атаці, тому що у них вже пішаки насунуті на четверту, на п'яту лінію, тоді як чорні там тільки слона ось останнім ходом вивели з поля c8. І здається, що зараз буквально декілька ходів, G5 і вся позиція розбита, але виявляється, що не так просто знайти спосіб, як тут пішаків насунути. Тобто, ой, навіщо я показав цей хід? Добре, ферзь b7 було зіграно. Ферзь b7 було зіграно, і це велика помилка. Але ми до цього дійдемо, чому це велика помилка. Але покажу, чому не працюють прямі способи прориву пішаками. F5, в принципі, погано, тому що на F5 можна як мінімум пішака на E5 забрати. З цього вже достатньо добре, а там рух пішака не приносить якихось дивідендів, тобто розмін на E6 нічого не дає. Я би за чорних ще задумався, можливо, пішаком забрати, щоб лінію відкрити. Хоча, мабуть, слоном також доволі непогано було би. Ну, в будь-якому випадку це нічого не дає білим. Втрачають важливого центрального пішака. А хід G5, тут, ну, ми бачимо, що тут у чорних це поле тричі прикрите, так, тобто чорні виграють пішака. Але часто в таких позиціях втрата одного пішака — це не так страшно. Головна ідея насування пішаків в тому, щоб, по-перше, розбити пішакове прикриття короля, по-друге, відкрити лінії для своїх фігур, щоб були відкриті лінії для тура. І тут білі не так переживають за пішака, як вони хочуть відкрити після ходу А6 лінію H для своїх фігур після того, як пішаки розміняються. Але ідея чорних в тому, що вони не стануть забирати, а зіграють G6, і після ходу H7 король просто стане на H8, і лінія H, здається, відкрилася, але у чорного короля є пішак H7, який його просто прекрасно захищає. Білий пішак просто найкращий захисник чорного короля. Цей пішак ніколи не дасть можливість важким фігурам білих вторгнутися, залізти до короля, і тобто не приносить білим ніяких плюсів ось це просування пішака на H7. Він ніколи не може пройти, і важкі фігури також не пройдуть. І от десь тут Хікару зіграв хід ферзь b7, усі коментатори були шоковані цим ходом, це велика помилка.
Десь, мабуть, через те, що не знаю чому, я, до речі, цікаво подивитися після матчеве інтерв'ю, у мене просто не було часу. Можливо, він десь пояснював, чому він цей хід робив. Я насправді не знаю. Треба подивитись, на жаль, в мене ще не було часу цього зробити. Ось, але зробив цей хід, і тут ми перевертаємо дошку і дивимося зі сторони чорних. Перш за все, чому цей хід помилка? Тобто, здається, з'їли пішака. Ну, коли атакуємо, кожен хоче атакувати на своєму фланзі, тобто ми хочемо відкрити лінії для своїх важких фігур. Я щойно розповідав про ідеї, які можуть бути у білих. І ось якраз цей хід білих забрати пішака на b7 дозволяє чорним взагалі без всяких зусиль відкрити лінію b. Тобто пішак тут не має великого значення, але ось тура b8 вже виходить на своє поле, на свою позицію і вже дивиться до короля. Тобто білі просто допомогли чорним активно вивести фігуру. І починаючи з цього моменту, Каруана просто неймовірно дуже стрімко починає атаку, дуже енергійно її проводить. І так, кінь b4. Ще коня з темпом ставимо на активну позицію. Ферзь іде на а7, ферзь c8. Ставимо ферзя на відкриту лінію. Тепер, наприклад, на якийсь пас, на хід g5 послідує тура а8, напали на ферзя, ферзь d4 і тура б'є а2. І не можна забрати туру на а2 через те, що буде ферзь c2 шах, король а1 і тура а8. І немає захисту від того, що тура забере коня. Ну, звісно, ферзь можна віддати ферзя за коня, але зрозуміло, що це виграно для чорних. Отже, ферзь став на c8. Чорні білі одразу відійшли ферзем на d4, і ферзь перемістився на b7. Тепер в деяких варіантах є відкриття атаки, коли кінь відходить, і ось ця батарея з ферзя та тури добирається до білого короля. Тому зіграно ферзь d2, ферзь десь прикриває поле b2, d4. Ще один прекрасний енергійний хід. Жертва пішака для того, щоб відкрити лінії, відкрити діагональ для свого слона. Тобто пішака d5 немає, і тепер слон з d7 через поле c6 виходить на велику діагональ з темпом, причому виходить, атакує туру, білих тура під боєм, тому вона відходить на h3, а для слона відкривається поле на e4, куди він в майбутньому може попасти. Але до того, як ставити шах з поля e4, ще тура d8, підводячи фігуру до атаки. І також десь в деяких варіантах ця тура може бути відволікаючим фактором. Наприклад, якби у чорних не було коня на b2, то вже тура d4 вигравала би, тому що не можна забрати відповідь, бо там був би ферзь b2 мат. Тому зіграли b3, щоб за поле b2 не переживати.
Але тепер слон заходить на e4, король b2. Тут десь хотілося б зіграти кінь б'є а2, з тим, щоб, ну, це знищення захисту, так, ми знищимо захисника поля b3, але після кінь а2 ферзь не може на b3 побити, тому що тура з третьої лінії якраз це поле контролює. І тому слон c2, ще один енергійний хід. Нападаємо на туру і разом з тим нападаємо на пішака на b3. Тобто тепер вже навіть хід тури можна і на А2 забирати, повністю руйнуючи прикриття короля. І мені здається, також що можна на Б3 просто забирати і далі якесь відкриття атаки і на Б3 пробивати. Мені здається, що це працює, хоча я точно не впевнений. Мабуть, так. Тобто, як мінімум, є такий варіант забрати на d4, забрали тут, дали шах, королю немає куди відходити, окрім як Е4 або Е3, ну і забрали ферзя. На Е3 ще можна слон c5 шах дати і забрали ферзя, здобуваючи вирішальну матеріальну перевагу. Тобто слон c2, супер точний, суперенергійний хід. Все під боєм. Зіграли слон F3, атакуючи ферзя, ферзь відійшов на А6. Слон Е2, знову атакуючи ферзя, але тепер ще один гарний хід від Каруани, ферзь А3 шах. Просто ставимо ферзя під бій, але якщо його забрати, то буде мат в декілька ходів. Кінь d3, і якщо перекривати з пішаком, то слон b4 мат. А якщо відходити королем на А4, то тура b4 шах, король А5, тура А8 шах, слон А7 і тура б'є А7 мат. Тому ферзь недоторканий, король має відходити на А1. І тут виграє навіть, ну, найсильніший хід. Тут тура А8 виграє насправді будь-який хід. Тура А8, мабуть, найточніший, загрожуючи матом. Ферзь б'є А2, кінь б'є А2, тура б'є А2, це мат. Але забрав тут туру. Комп'ютер каже неточність, але насправді позиція білих абсолютно безнадійна, в них не вистачає матеріалу, атака чорних продовжується і Накамура тут здався. Тобто вся гра однієї помилки. Ось ця жадібність забрати пішака на b7 призвела до поразки, тому що, ну, дуже швидко чорні фігури входять в атаку після цього ходу. Коментатори, коли я дивився трансляцію, казали, що, мабуть, у 99,9% випадків гросмейстери не зроблять таку помилку, як зробив тут Накамура. Ну і сподіваюся, що після цієї партії ви не будете таких помилок робити.
Допомагати супернику атакувати. Сподіваюсь, вам було цікаво. Накамура, до речі, турнір виграв. Тобто в ще одній партії, хоча була дуже, дуже динамічна партія, там у білих було 4 пішаки проти фігури, 4 прохідних пішаки проти фігури однієї, але Накамура все-таки виграв цю партію. Ось, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую дуже за увагу і до зустрічі.